Наступного доповідача, це моя шановна колега, з якою я мала честь працювати разом і впроваджувати систему управління якістю в цих лабораторіях, і налагоджувати, і переходити з нової версії на стару версію і так далі. Тому із великим задоволенням до вашої уваги доповідь Анжели Сбоєвої.
Дякую. Добрий день, шановні колеги. Я рада всіх вітати на цьому заході. Мене звати Анжела Сбоєва, я лікар-бактеріолог референс-лабораторії Центру громадського здоров'я. І зараз ми трошки поговоримо про якість бактеріологічних досліджень як складову якісної медичної допомоги. Які основні завдання бактеріологічної лабораторії? Це надати лікарям результати точні, якісні, своєчасні, клінічно значущі для встановлення діагнозу, для прийняття правильного клінічного рішення, для призначення адекватного лікування та для контролю за ефективністю проведеної терапії. І бактеріологічна лабораторія, щоб виконати це завдання, повинна працювати в тісному зв'язку з клініцистами та епідеміологами. Для забезпечення якості бактеріологічних досліджень допомагає впровадження в роботу ІСО п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять. І процеси лабораторних досліджень, як ви знаєте, можна поділити на переданалітичні, процеси дослідження, тобто аналітичний етап, і постаналітичні процеси. Переданалітичні процеси – це процеси, які починаються в хронологічному порядку від запиту, запиту користувача та включають запит на дослідження, підготовку та ідентифікацію пацієнта, збір первинних зразків, транспортування до лабораторії і закінчуються, коли починається безпосереднє дослідження. Аналітичний етап – це процес безпосереднього дослідження отриманих зразків біологічного матеріалу в лабораторії. І постаналітичні – це процеси, які починаються після дослідження та включають перегляд результатів, форматування, оприлюднення, звітування та збереження результатів дослідження, збереження та зберігання клінічного матеріалу, зразків та видалення відходів.
Переданалітич-, переданалітичні процеси теж можна поділити на процеси, які виконуються за межами лабораторії, і їх більшість. Це призначення дослідження, це підготовка пацієнта, відбір безпосередньо зразка біологічного матеріалу, маркування зразка, оформлення направлення, пакування та транспортування зразків в бактеріологічну лабораторію. І саме на цих етапах більше всього трапляються помилок і невідповідностей. Інші процеси переданалітичного етапу – це прийом зразків біологічного матеріалу, оцінка отриманих результатів, реєстрація, підготовка перед дослідженням. Ці процеси відбуваються безпосередньо в лабораторії. І для того, щоб попередити невідповідності, які трапляються на етапах поза межами лабораторії, лабораторія повинна надати інформацію про перелік досліджень, які вона виконує, про інформацію про саму лабораторію, де вона знаходиться, режим роботи. Необхідно надати інформацію щодо первинної проби, об'єм, кількість та тип контейнеру, інструкції пацієнту щодо відбору зразків, інструкції що підготовки, щодо підготовки пацієнта, збирання, маркування та зберігання зразків, інструкції щодо заповнення форми направлення, інструкції щодо транспортування зразків і процедури приймання та визначення критеріїв прийнятності або неприйнятності зразків, визначені в лабораторії. Основні завдання переданалітичного етапу – це відбір зразків з дотриманням показань для проведення досліджень, вимог безпеки для пацієнта та медичного персоналу, відповідної методики відбору та достатньої кількості для виконання досліджень і забезпечення стабільності зразків. Щодо маркування, то воно проводиться в такий спосіб, який забезпечує однозначну відповідність пацієнту, у якого його відбирають. Кожну ємність із зразків повинно, повинно чітко маркувати, щоб забезпечити безпомилкову ідентифікацію пацієнта. Направлення повинно містити інформацію для забезпечення простежуваності пацієнта до направлення та до зразка. І при підготовці зразків до транспортування необхідно використовувати принцип трьохшарового пакування. І транспортування зразків в бактеріологічну лабораторію необхідно проводити негайно, максимум за дві години. І за умови неможливості виконання цього етапу необхідно використовувати транспортні середовища. Але треба пам'ятати, що використання транспортного середовища збільшує термін видачі результатів.
І наступний слайд – це принцип трьохшарового пакування для транспортування зразків біологічного матеріалу в лабораторію. Перший шар – це ємність, в яку здійснюється відбір зразка, і вона повинна забезпечувати стерильність, герметичність і цілісність. Другий шар – це контейнер, який не пропускає вологу. Це може бути прозорий пластиковий пакет або пластиковий контейнер. І третій шар – це тверде зовнішнє пакування. Це може бути сумка-холодильник або спеціальна сумка для транспорт-, для транспортування зразків. І обов'язково не забувайте про супровідну документацію, тобто направлення, яке поміщають в призначену для неї кишеню транспортного контейнеру або вкладають в контейнер в окремому пакеті. І трошки приведу приклади невідповідності переданалітичного етапу. Щодо призначення дослідження, іноді призначають тест потрібний, але не призначений. Але, тобто тест потрібний, але, але його не призначили. Тест потрібний, але призначений не той тест. Тест не потрібний, але призначений. Щодо підготовки пацієнта, неправильна буває ідентифікація пацієнта. Не завжди пацієнту пояснюють, як підготуватися до обстеження. Щодо відбору, маркуванню та транспортуванню зразків трапляються наступні невідповідності: неадекватний матеріал, недотримання техніки відбору зразка, неправильний первинний контейнер, недостатня кількість зразка, помилки ідентифікації зразка, помилки в направленні, а також недотримання умов зберігання та транспортування зразків. І заходи, які допомагають запобігти появі цих невідповідностей. Лабораторії необхідно вивчити потребу клінічних відділень для того, щоб, щоб, що, щодо необхідної номенклатури досліджень. Крім того, необхідно консультувати клініцистів про можливості лабораторії, про нові методи, які вони можуть запровадити у себе в роботі. Далі необхідно розробити та погодити з клінічними підрозділами конкретні документи, це СОП, інструкції, пам'ятки щодо забезпечення якості переданалітичного етапу, провести навчання та, без-, та забезпечити документами всіх зацікавлені клінічні підрозділи. Регулярно проводити інструктажі персоналу, який проводить забір і транспортування зразків в лабораторію. Відбір зразків необхідно проводити за розробленими інструкціями та стандартними операційними процедурами.
І при відборі зразків використовувати засоби індивідуального захисту, контролювати режим зберігання і терміни придатності витратних матеріалів, контролювати та реєструвати і проводити аналіз переданалітичних порушень і обговорювати результати на оперативних нарадах. І всі випадки порушень, які відбуваються на переданалітичному етапі, необхідно обов'язково задокументувати. І поступово ми переходимо до аналітичного процесу. І на цьому процесі важливо все. Обладнання, реагенти, витратні матеріали, все, що застосовується, повинно мати реєстраційне посвідчення, МОЗ та сертифікати відповідної якості. Прилади, обладнання, які, які є засобами вимірювання, повинні бути внесені до державного реєстру засобів вимірювальної техніки та мати документальне підтвердження термінів калібрування. Всі процеси повинні бути задокументовані і на робочих місцях повинні бути розроблені робочі інструкції і стандартні операційні процедури. Контроль і оцінка якості повинні бути включені в систему внутрішнього лабораторного контролю якості, який повинен обов'язково реєструватися та перевірятися, і проводити контроль за дотриманням умов проведення дослідження. Крім того, лабораторія повинна брати, брати участь у зовнішній оцінці якості та на робочих місцях повинні бути інформація щодо критичних результатів лабораторних досліджень, які потреба, потребують негайного повідомлення замовнику. І е, невелика кількість і прикладів невідповідності аналітичного процесу. Для бактеріологічної лабораторії це неправильна ідентифікація мікроорганізмів. Вона може бути за рахунок використання неякісних або неперевірених поживних середовищ, якщо не проводилась мікроскопія, якщо не проведено недостатня кількість тестів для того, щоб правильно визначити вид мікроорганізму. Також до неправильної ідентифікації може приводити відсутність аналізаторів або витратних матеріалів до них, неправильно налаштована, некалібрована або неправильно використане обладнання. І щодо помилок при визначенні чутливості, то це те, що неправильна ідентифікація приводить до неправильно вибраних антибіотиків, які, до яких проводиться тестування. Буває випадки невідповідного навантаження антибіотика в диску, неправильно вибраний метод для тестування на чутливість, непроведений контроль якості, неправильно розлити поживне середовище Мюллер-Хінтона, неправильно приготовлений інокулюм, ми пам'ятаємо, що повинна бути нуль цілих п'ять десятих одиниць за Макфарландом. І саме головне – це недотримання методики визначення чутливості, правило п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Неправильно нанесений інокулюм, якщо він нерівномірно або занадто багато, або мало нанесений, неправильно розташовані диски, порушення часу та умов інкубації, неправильно розташовані чашки і непроведений контроль якості. І мета внутрішнього лабораторного контролю якості – це виявити, оцінити та виправити помилки, які трапляються через проблеми з аналітичною системою, через умови роботи або неправильні дії співробітників до того, як буде виданий результат. Тому на аналітичному етапі важливий контроль усіх етапів процесу дослідження, в тому числі роботи обладнання, витратних матеріалів, реагентів і контроль за дотриманням, за дотриманням проведення дослідження та роботи персоналу. І переходимо до останнього постаналітичного процесу. Порядок видачі результатів повинен бути задокументований. Результати видава-, видає-, видаються тільки, якщо контроль якості відповідає вимогам. При підозрі на помилковий результат необхідно провести повторні дослідження, і видача результатів аналізів повинна проводитись тільки після їх повного підтвердження та верифікації. Видача результатів по телефону повинна бути обмежена і найближчим терміни підтверджена або в паперовій, або в електронній версії. І клініцисти повинні бути ознайомлені з термінами виконання досліджень. Встановлені терміни дослідження повинні чітко відстежуватися і дотримуватися лабораторією. І помилки при наданні результатів. Це може бути результат, наданий не тому пацієнту, неправильний, незрозумілий, неоднозначний результат. В результаті може бути відсутня інформація для інтерпретації. Результати надаються за межами термінів, необхідними для проведення дослідження, і результат може просто не надатися. І які наслідки невідповідних результатів? Це неправильний діагноз, неправильне лікування, додаткові дослідження і збільшення фінансових витрат. Якість нікому, ніколи не виникає випадково. Вона завжди є результат ясного наміру, щирого зусилля, розумного керівництва і кваліфікованого виконання. Вона досягається мудрим вибором з багатьох альтернатив. Дякую за увагу.